Ми з Лесем а, вже десять років займаємося, але рідко, але дуже мітко таким проектом, який називається «Гуманісти два».
Власне, це, ця фігня почалась десять років тому, і ми десять років нічого не робили, а потім оце раптом.
Посадив, бо у двір було ніяк зайти. Ну, правда, він не гавкав, брехать не буду. Але гарчав хорошо. Сережа, а чим ви його годували, Василь Гнатович? Василь Гнатович їв усе. Гарбузи порубаю єсть. Картоплі відро міг втоптать. Но найбільше м'ясо любив. Ми як кабана заколемо, я йому свіжини покладу, він сидить такий довольний, вухами сова, морда вся в крові. Тільки мене одного признавав. Я й на охоту з ним ходив. Так ті зайці, лисиці, для нього так, говно. Він вовка доганяв легко.
Шалена зірка непостійна, стійно падаєш куди ти. А в серці друга зірка схожа під копірку лине до ті, до ті. Я її схоплю, бо я тебе люблю, люблю постійно ти, як дим. Я перед твоїмістю на мою середу.
Я вже років, може, двадцять п'ять не читаю нічого взагалі. І ні української, ніякої літератури. Я десь до тридцяти п'яти років прочитав все, що мені треба, і зараз дуже рідко читаю. Може, вона добра, може ні, я не знаю. Значить, для мене не існує поділу на слова погані і добрі.
Так. Так.
Для мене всі слова однакові. Я вживаю все. Я, я вважаю, що чим багатша мова, тим краще.
Ну, улюблений все одно у вас є.
І не можна себе обмежувати. Інша річ, що треба вміти користуватися словами. Це стосується як лайки, так і звичайних слів.
Я читала про те, що у вас було три дружини. Скажіть, будь ласка, кож щоразу це приходить якість чи просто минає певний період?
Буде або не буде.
Ну, але взагалі там далі краще?
Я, я не, ну, не те, щоб краще, інакше. Не краще і не гірше.
Ваша дружина е, трохи старша за вашу доньку, так? Вона молода дуже.
Ну, ось вона.
Дуже приємно.
Да.
Е, це вона з'явилась в вашому житті, ви казали, що вона дуже голосно сміялась.
Ну, для мене це просто дуже гарний фестиваль.
Ви були в гостях, і вона дуже голосно сміялась. Тобто для
Фестиваль
Так, да, да, да.
вас жінка, яка дуже голосно сміється, смачно, вона щось означає, так?
дуже крутий фестиваль. Це прецедент такий не тільки для України, я думаю, для всього світу. Таке рідко буває.
То їй випадало?
Ні, я просто звернув на неї увагу.
Через те, що вона
І просто я
Тому
голосно
не
що всі інші там були блондинки.
просто
зрозуміло.
Вони, да, там була купа блондинок-розведенок. Вони всі розповідали якісь сумні історії, а одна сиділа і реготала. І була не блондинка, а була темна. Зараз вона руда. Я тоді звернув на неї увагу. І подумав, що раз я вже тут, треба щось робити. Отак ми познайомилися.
Ну, е, інколи буває, що я думаю про себе дуже добре. Такі бувають.
Це коли?
І інколи бувають такі моменти, коли я щось зроблю те, що мені подобається.
Радує в них сні. Everybody! Па-ба-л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 а. Па-ба-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Па-ба-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.